Добрий вечір всім. Дивний день сьогодні видався. Був в дантиста на консультації. Отримав неприємну інформацію. Лікування, по суті, неможливе, але якщо можливе, то це потребуватиме десятки тисяч доларів. Так що буду мати з чим жити. Але хочу подякувати за підтримку моїх друзів, які з розумінням поставились і допомогли морально, порадою і спілкуванням. Розчарований тим, що доведеться жити з проблемами дентичними, але радий з тим, що в мене є друзі, які підтримують і які моє розчарування трохи зглажують. Не все так погано, виявляється. Ну, немає в мене тих грошей, як і на багато що інше. Не страшно, зато в мене є друзі. І я їм дякую за це.